Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Цей останній політ Ілліча в центрі столиці два роки тому став початком нової епохи України, без комуністичної символіки. Вслід за ним полетіли голови вождів по всій країні. Додекомунізувати своє місто хочуть і коломияни. Муляють оку зірки на центральній площі та назви вулиць, від яких і досі віє радянщиною.
Чому цих п'ять відсотків вулиць не можна перейменувати на вулиці, наприклад, Володимира Машталера і його найближчих друзів, яких вже немає серед живих, того ж Дмитра Гриньківа. І наша комісія дала вже пропозиції такі. У нас у місті ще немає вулиці Небесної Сотні, хоча є це майже в кожному місті.
Нам пора створювати музей пам'яті радянської влади. <laughs> Десь в районі комунального сміттєзвалища.
Зіркові ореоли навколо ліхтарів та п'ятикутні символи на пам'ятних стелах є ще й Франківську. А ця зірка височіє не де-небудь, а на вулиці Героїв УПА. Та згідно закону до неї зась. Радянську символіку в місцях поховань чіпати не можна. Та історики кажуть, вихід є.
У багатьох селах замість п'ятикутних зірок на таких похованнях і символічних могилам загиблих людей у Другу світову війну громади вже поставили хрести, тобто християнські, тобто позбулися ось цих там п'ятикутних зірок і так далі.
Це дев'ятнадцята школа в Івано-Франківську. На її фасаді видніється ось така дошка. На ній йде мова, що школа збудована в рік сорокаріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. За кілька кроків на сусідній стіні теж є пам'ятна дошка. Це вже героєві АТО, який навчався у цьому навчальному закладі. До народного контролю звернулися жителі міста. Люди обурюються, чому й досі на Прикарпатті ще збереглися символи радянської епохи. Вчителі та учні у вишиванках на контрасті совкового напису. Перехожі ж обурюються. В час декомунізації таким дошкам ще й на школах не місце.
Її того не треба.
Я думаю, недоречно, щоб, щоб це була дошка тут.
Угу. Угу.
Це велика радянська. Ну, правильно, радянська, вона вже не радянська.
То я так думаю, стяг ліпше.
А можна і гербом щось таке?
Угу. Тобто поміняти на українську символіку, так?
Так.
Ну, зараз в даний час, думаю, недоречно. От є, бачите, вже вшанували бійця АТО. Я думаю, що такими треба міняти на такі щось.
Згідно закону про декомунізацію, якщо місцеві органи влади не будуть виконувати такого розпорядження, то воно несе за собою навіть кримінальну відповідальність.
Чому дошку не прибирають з шкільного фасаду, йдемо питати директора. Той виправдовується. Самостійно приймати такі рішення йому не до снаги. Чекає на добро із вищих кабінетів. Мовляв, як місцева влада вирішить, так тому і бути.
дев'ятого травня є? Є. День перемоги є? Є. На державному рівні святкується? Святкується. А там йде мова про перемогу радянського народу у Великій Вітчизняній. Тобто, якщо забрати слово, слово е, Радянський народ і Велика Вітчизняна, то перемога є.
У профільному управлінні про совкові написи на школі ні сном, ні духом кивають у бік міськради. Мовляв, освіта освітою, а от радянську символіку не їм прибирати.
Ми вже активно займалися, пам'ятаєте, яке в нас було за Діда Мороза і Снігурочку? Те, що стосується освіти і науки, я вам можу прокоментувати всі закони.
Угу. Угу.
Якщо я не помиляюся, то, власне, цим питанням, можливо, в міській раді, хто відає і на кого покладені за розподілом функціональних обов'язків, напевне, треба розпитати у міській раді.
Як боротимуться із рештками радянського минулого, йдемо питати у міську раду. Там дивуються, чому про цей символічний напис їх досі не сповістили ані дирекція закладу, ані управління освіти. Народному контролю ж зі свого боку обіцяють.
Я, як громадянин, повідомлю директора школи, повідомлю всіх посадових осіб, які мають право на прийняття відповідних рішень. І якщо це дійсно виявиться, що підпадає під дію закону про декомунізацію, я переконаний, ця дошка буде демонтована.
Якщо ж ви теж натрапили на схожі знахідки з радянського минулого, письмово звертайтеся у мерію. Там обіцяють реагувати і очищати місто від совкової спадщини. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.